Друзі, якщо ви ще не куштували Херсон, приїжджайте в Вінницю <laughs> і скуштуйте. Дуже смачно, такий ніжний-ніжний.
Цей десерт із горіхами та абрикосами вже встиг стати культовим. Його придумала Анна Воскобойник у дві тисячі дев'ятнадцятому році спеціально для конкурсу торта символа Херсона.
В моєму дитинстві мій Херсон асоціювався з абрикосами і волоськими горіхами, і це головні інгредієнти мого торту.
Анна з чоловіком Костянтином кілька років жили в Італії і там захопилися десертами. Повернувшись у Херсон, відкрили кіоск з морозивом, який виріс у цілу мережу «Перфетто». А конкурс на десерт «Символ міста» став новим викликом. Анна місяцями експериментувала.
Коржі безе з волоськими горішками, крем – це натуральний крем-сир з курагою і білим шоколадом. До складу торта не входить борошно.
Торт переміг і прославив кондитерську Анни Воскобойник на всю Україну. Та повномасштабна війна перекреслила всі плани. Заклади довелося закрити, а родині виїхати. Місяці вагань і болісних рішень, і вони знову ризикнули. Відродили свій символ у Вінниці і навіть створили новий десерт на честь вдячних вінничан. Сьогодні торт «Херсон» їдять у різних куточках України. Від Києва до Львова, від Одеси до рідного міста. І навіть за кордоном його везуть як гостинець у Канаду, Америку, Італію та Іспанію.
Я мрію про те, щоб наш торт «Херсон» могли скуштувати в кожній країні, і наш торт прославився на увесь світ.